Тут ми готуємо, ну, умовна назва сухі борщі. Взагалі у нас майже 20 різновидів страв, сухих страв, сухого пайку, який ми назвали «Укропський сухпай». І так він і поїде до хлопців із такою назвою. Ми готуємо кілька видів борщів, сушимо також картоплю, цибулю, моркву, буряк, гарбуз, робимо гарбузову кашу, яка також суха. Коротше, чай, цукати, все, аби хлопці могли якомога швидше себе наготувати і зігріти. Все, що від них треба, це вода, нагріти воду у казані, вкинути туди за рецептом там борщ або кашу, що вони захочуть їсти, відварити 10-15 хвилин, і у них вже готова гаряча страва, як домашня, вона зберігає усі необхідні вітаміни, ну і тепло наших рук також у цій страві.
Вперше сюди потрапила, просто моя знайома була тут уже і сказала, що потрібні люди, треба допомогти армії. І я вирішила прийти допомагати.
Душу прикладаємо сюди, щоб хлопці не голодали там, щоб їм було тепло навіть від цього борщу, щоб їх зігрівали, тому що ми не можемо їх, як кажуть, приласкати, обігріти. А вони молодці, вони захищають нас від ворогів. Мені не важко, бо я приходжу через 2 дні. Я 2 дні працюю на роботі і 2 дні приходжу сюди. Мені взагалі не важко. Це, як кажуть, для доброго діла, то воно взагалі не важко.
Ми теж ходимо десь 1,5 місяці. Ну, ми кожного дня, крім вихідних з неділі. Приходимо сюди, в'яжемо сітки, готуємо обіди, молимося за наших хлопців. І тут, і вдома, і в церкву ходимо. І бажаємо їм, щоб вони повернулися живим. І хочеться, щоб оце, що ми для них робимо, пішло їм на пользу.
Ага, все. Ну, так, а картинку потом возьмем, где оно круто напаковано.
Вже готові.